На Прикарпатті триває місячник безпеки руху. Відтак поліцейські провели спільне патрулювання з громадськими активістами на проблемній ділянці дороги у Тисменицькому районі. Від початку року тут трапилося п'ять Д Т П. Деякі з них мали смертельні наслідки.
Водії порушують такі правила дорожнього руху: не користуються ремнями пасивної безпеки, також розмовляють по мобільному телефону, маневрування так само вони порушують і не пропускають пішоходів на пішохідних переходах, що саме більше впливає, впливає, впливає на безпеку дорожнього руху.
Спільне патрулювання громадських активістів із поліцейськими – не новинка. Водії уже звикли до того, що про безпеку на дорозі їм розповідають люди без погонів.
Потрібно проводити такі рейди час від часу, щоб люди розуміли, що вони тепер будуть продовжуватись робити, що потрібно, як можна сказати, попереджувати, можна сказати, бо то, то ж саме говорити по телефону, не прищебнутий, можна сказати, ремнем. Люди на дорозі бувають різні моменти і, можна сказати, люба маленька помилка може призвести до великого нещастя на дорозі.
До слова, місячник безпеки руху у зв'язку з зростанням кількості Д Т П проводиться в усій Україні. Однією з причин частих дорожніх пригод, за словами поліцейських, є якісне дорожнє покриття та відсутність так званих договорняків. Відтак усі Д Т П віднедавна фіксуються.